Рівнянин Василь Полюхович проходить тут щодня. Каже, кілька днів тому тут проводили роботи, після яких дуже брудно.
Ну не гарно, ви розумієте, це ж зима, грязь, це ж ну так не робиться, не по-хазяйськи, як-небудь, розумієте? Тут же асфальт, все понакидали, що зробили, ну дивіться, що робиться. Це ж, ну хіба так можна їздити цими тракторами? То ж школа, сюди ж діти ж ходять. Ну оце накидали, накидали.
Цей прохід знаходиться у гідропарку неподалік стадіону «Авангард».
Щось там рили, рили, там щось, бачу, нарили, щось звідти і покинули. Вже ото кілька днів я бачу, хожу тут, і вчора йшла, і це таке. Ну добре, хоч якийсь щебень поверху вже. <laughs> І основне, що тут дітки ж ходять. А вони ж, знаєте, як іде, зачепилося ногою, впало. Дуже незручно. Ну я ж кажу, що дорослі ще так, а як ще сніг, а якось слизько.
Як пояснив керівник фірми «Фіалка», яка проводить реконструкцію стадіону, Юрій Фалко, кілька днів тому тут прокладали силовий електричний кабель. Поки що роботи не завершили.
Це кабель, згідно проекту, прокладається до підстанції на території водоканалу. Як поправиться благоустрій, як воно все сядеться за ґрунт, будуть проведені благоустрій вже кінцевою весною. Зараз позачищається все, що ми зараз все, що може зараз проведемо, а де буде щось треба буде поправити, то коли ґрунт сяде, то ми весною поправимо.
Оксана Туз, Микола Штемпель. Новини на Суспільному.